Що стосується взагалі походження знаку від нібито стилізованого сокола, це, знову ж таки, одна із багатьох гіпотез. На сьогоднішній день існує більше 10 гіпотез того, звідки ж походить цей знак, які корені він має, що в ньому зашифровано. І так, одна з гіпотез говорить, що це може бути сокіл, який схожий з сокілом Рагнарьоком у скандинавській міфології. Інші говорять, що це теж пов'язано з Скандинавією, але із вороном. Тобто це просто гіпотези і немає сталої версії про те, що тризуб має саме таке походження. Більше того, українські історики говорять про те, що в основі тризубу лежить більш простіший знак – двозуб. І цей знак двозуб був таким собі тавром, таким собі міткою князя Святослава. А вже пізніше він з'явився у вигляді тризуба у князя Володимира, який був молодшим сином.